Голка – це не просто укол у м'яз, це пряме втручання у вегетативну нервову систему. Про це, на жаль, не говорять на коротких курсах. Про це мовчать у рекламі. Через тиждень або місяць після сухої голки люди отримують не розслаблення, а тахікардію, стрибки тиску, відчуття нестачі повітря, порушення сну, тривогу і панічні атаки. І тоді починається біганина по кардіологах, неврологах і психіатрах. А причину називають вегетативною дисфункцією або психосоматикою. Але правда інша. Причина – грубе подразнення симпатичних нервових волокон та злам балансу нервової регуляції. Суха голка – це інвазивна методика. І в руках людей, які один раз пройшли курси, вона стає небезпечною. Тому звертайтеся до лікарів, які володіють традиційною акупунктурою, мають медичну освіту, глибокі знання анатомії, розуміють, як працює нервова система, а не до бездарів, які після коротких курсів лізуть лікувати і ще й навчати інших, не маючи вищої медичної освіти. Здоров'я не експеримент і не поле для дилетантів.